Вітання! Мене звати Юлія Мінчева. Ви дивитесь програму «Хрін та редька», програму про локальні продукти на телеканалі Дом. Сьогодні всю програму ми будемо говорити про його величність часник. Поруч з цибулею та житом це одні з найдавніших культур, які взагалі вирощували на території України. В середньовіччі в борщу ще не було буряка, але вже був часник. Він широко розповсюджений взагалі всюди в світі, з нього різні речі роблять, часто додають у страви. В Китаї, Японії вони взагалі роблять ферментований такий чорний часник з дуже цікавою технікою приготування. Вони його витримують при таких температурах 50-60 градусів довгий час, десь декілька тижнів, і він стає чорним, ферментується, дуже цікавим на смак. Якщо десь знайдете в продажі в Україні, його теж вже почали робити, обов'язково зверніть увагу. Але давайте дізнаємось, як українці використовують часник на своїх кухнях зараз.
Український борщ, який би ви не зварили, чи з капустою, чи тільки з моркви, ви покладете часник.
Кажуть, що він молодость продліває.
Часник їмо на вихідних, тому що на роботу не можна. Пампушки з часником. Зараз, коли молоденький часник, дуже полюбляємо.
Часник їм дуже рідко, тому що люблю комунікувати з людьми. Але якщо є така можливість, що не потрібно з ними комунікувати, або вони зі мною його їдять, то в принципі можна додавати його будь-де, окрім морозива, я розумію так.
І так, ми ж будемо сьогодні готувати сало з часником. Культову, абсолютно прекрасну страву, але сьогодні вона, можливо, буде для вас цікавішою, тому що ми будемо його подавати на тісті філо. Це таке витяжне тісто, і ми з нього зробимо канапки. Вмикаємо духовку 200 градусів. Взяли деко, беремо, накриваємо його або пергаментним папером, або силіконовим килимком, як в мене. І йдемо до тіста, воно дуже цікаве. Ви його можете знайти в будь-якому супермаркеті поруч з знайомим вам листковим тістом. Воно неймовірно тонке і крихке, як цигарковий папір, витяжне, і його дуже складно насправді робити вдома. Класно, що його тепер можна купити всюди. Дуже популярно в грецькій кухні, в турецькій кухні. Греки роблять спинокопіту, а турки всім вам відому пахлаву. А ми будемо робити такі канапки для нашого перетертого сала. Головне, що слід пам'ятати з цим тістом, оскільки воно прісне і дуже сухе, треба кожен шар промастити або олією, або вершковим маслом. Ми зараз це будемо робити водою, тому що зверху буде сало і забагато жиру нам не потрібно. Беремо один лист, обережно. Обов'язково тісто має бути розморожене і не розгортайте його, поки ви його не розморозите повністю, бо воно у вас просто потріскається. Беремо пензлик або ложку, чи можна навіть руками, і водою змащуємо, ніби, не знаю, ви шпалери клеїте в себе на дачі.
Далі беремо другий шар тіста, обережно накладаємо зверху. Якщо трохи порвалося, як в мене, взагалі не страшно. Воно все потім зійде докупи. І знову змащуємо водою або олією. І останній четвертий шар. І слідкуємо, аби не було незмащених частин. Коли у вас вже змащене тісто, і особливо якщо воно у вас змащене олією або вершковим розтопленим маслом, ви можете в нього загортати все, що завгодно. Роліні на заправках або в супермаркетах його якраз з такого тіста і роблять. Далі випікати, і це набагато прикольніше, ніж звичайні слойки. Але ми просто наріжемо на квадратики і хвилин 5 будемо запікати в духовці. Трохи проколимо виделкою, аби воно не вздулось більше, ніж треба, але воно трохи здується, не хвилюйтесь. І беремо ножиці або ніж і нарізаємо на ту форму, яка вам подобається. У нас будуть просто квадрати. Відчуваю себе як на уроках праці. Ніколи не могла нічого рівно відрізати без лінійки. Але з лінійкою теж, якщо чесно, не дуже виходило. Вийшли в мене такі шкарадні квадратики, ми їх тепер змащуємо знов олією або водою, щоб вони не були сухі. Посипаємо улюбленими вашими спеціями. В мене буде чилі і копчена паприка. І в духовку. Паприку коптять пару тижнів на дубовій деревині на заході Іспанії. І виходить неймовірна приправа з яскравим копченим смаком. Але пильнуйте її. Як і будь-яка паприка, вона легко пригорає та починає гірчити. А ми повертаємось до часника і сала. Беремо блендер, беремо сало, нарізаємо його такими товстими шматками. Блендер все одно все перемелить. І нам треба один великий або два дрібніших зубки чесника. І все складаємо в блендер.
Справжня розкіш – це часникові стрілки. Якщо маєте доступ до довгих загнутих пагонів, які мають дати часникову квітку, але їх зрізають та викидають, вам пощастило. Пані Стефи, класної гастроблогерки, побачила чудовий рецепт, де стрілки бланшують в окропі, прогрівають у вершковому маслі, посипають підсмаженою тертою булкою і насолоджуються. Все готово. Прибираємо зайве і викладаємо. І не забуваємо про наші канапки, зараз їх теж дістанемо. Дістаємо. Це дуже класна закуска і сама по собі, і до першої страви, наприклад, до борщу класичного. Ви можете тримати її герметично закритою в холодильнику до 2 тижнів. І в мене всі іноземці, які куштували сало, в абсолютному захваті від нього. Тому майте на увазі. І зверху можна покласти солоний огірок, звісно, а можна каперси. Той самий ефект набагато цікавіше і дуже смачно. Смакота. Можу їсти ложками. І поки я буду це робити, давайте дізнаємося, чи часник дійсно настільки цілющий, як всі про нього говорять. А розкаже нам це Анастасія Голобородько, наш нутриціолог.
Часник – це надзвичайно корисний продукт. Ми всі знаємо в постковід, що таке санітайзер. Отже, часник є санітайзером для нашого тіла, нашого кишківника та нашого травлення. Він знищує бактерії шкідливі, які можуть потрапити з їжею чи від немитих рук. Часник є одним з моїх улюблених інгредієнтів, тому що він дуже гастрономічний. Знаю, що частина людей не дуже полюбляє часник за різкий Присмак. Це може бути просто неприємне по відчуттях чи у слизовій, якщо ви хворієте на шлунково-кишківні якісь розлади чи запалення. А може, вам просто не подобається. Якщо то так, і ви знаєте, що часник є дуже корисним, можна спробувати його іншу форму, наприклад, як приправу у вигляді сухого та молотого часнику. Часник має безліч сполук, які є антимікробними та протизапальними. В медицині ми його використовуємо для врівноваження рівнів холестерину, для здоров'я серця, для регулювання артеріального тиску та для чистоти кишківної флори. До речі, про кишківник часник є дуже гарним пребіотиком. Це той субстрат, в якому засіляються корисні бактерії мікробіому кишківника. Ми всі знаємо, що здоров'я на 70% починається з нашого травлення та кишківника, тих інгредієнтів, які ми обираємо собі в тарілку. Здоровий раціон – це коли в тарілці є дуже багато різних видів різнокольорових інгредієнтів. І часник можна виділити як один з найважливіших. Може, хтось полюбляє у свіжому вигляді, може, як інгредієнт супів чи тушкованих овочів, може, у вигляді приправи, коли ми додаємо сухий часник. Тобто відварюємо, запікаємо, поєднуємо з будь-якими інгредієнтами і додаємо трішки більше часнику у свій раціон. Будьте здорові!
В борщ кидаю, в кабачки і так, в прикуску.
Баклажани по-грузинськи.
В молоду картопельку додаємо обов'язково.
Звичайна котлета, в яку українську кладуть завжди чесник. І перші, і другі страви, і салати теж.
В принципі, краще не готувати, а щось розогрівати з часником. Наприклад, щось таке було, там, типу, якісь голубці чи ще щось. Просто надавив на часник, кинув, типу, супер.
Колись готувала гарні такі малесенькі огірки з огороду, з Запоріжжя жила. І туди чесничок такі були гостренькі. О.
І тепер, коли вже очевидно, що ваше життя не може існувати без чеснику, давайте зробимо з ним дещо цікаве і що ви, напевно, ніколи не робили. Ми будемо робити часник конфі. Конфі – це такий французький спосіб зберігання страв, консервування. Це коли ми в жирі за низької температури дуже довго томимо якусь м'ясо або дичину. Проте ми будемо зараз робити аналогічно лише з чесником. Три інгредієнти, три рухи і смакота вийде. Беремо 6 головок чеснику. Так, 2, 4, 6. Зараз я вам розкажу суперкласний спосіб швидко очистити багато чеснику, наприклад, як нам зараз 6 штук. Відрізаємо хвостики і все, що нам заважає.
Кладемо його в миску і заливаємо окропом. І залишаємо буквально на хвилину, поки приберемо це. За хвилину вже можна діставати, і часник сам буде вистрибувати зі свого лушпиння. Дивіться. Дуже легко і просто. Він у нас молодий, тому це трохи застрягає, але зі старшим буде набагато простіше. Почистили часничок, відрізали такі тверді корінці біля основи і викладаємо його в сотейник з товстим дном. Часнику багато цукру і під дією температури він карамелізується, а сам часник стає солодкавим та з неймовірним ароматом. А олія навпаки стане чесниково-розмариновою, чудово пасуватиме до салатів та картоплі. Далі нам треба розмарин або тім'ян, гілочка. Наша така досить груба, тому ми візьмемо половину від неї. І оливкова олія – третій найважливіший інгредієнт. Вливаємо пів літра олії і не хвилюйтесь, всю цю олію ми будемо використовувати, це не є марнотратством. Іншими додатками може бути чорний перець горошком, гострий перець чилі або лавровий листок. Але не кладіть все одразу, бо що занадто, то не здраво. Замість оливкової ви також можете використовувати і виноградну олію. Нам потрібна смачна олія з м'яким смаком. Вона далі буде ще така чесникова, буде дуже смачно і ми можемо її використовувати для дуже великої кількості страв. Часник має бути повністю покритий олією. Вмикаємо на середній вогонь.
А далі уважно розповідаю всю техніку, яка нам буде потрібна. Ми чекаємо до перших пухирців, далі ставимо на мінімальний вогонь і залишаємо на цьому мінімальному вогні при такому дуже-дуже повільному, оце навіть не булькотіння, це будуть просто з'являтися поодинокі пухирці десь на годину-півтори. Але перевіряйте, дуже залежить від розміру ваших чесникових зубчиків. Ось такі пухирці нам треба. Бачите, таке дуже повільне і спорадичне побулькування. Замість оливкової олії ви можете використовувати виноградну. Нам потрібна смачна олія з м'яким смаком. І обіцяю, вона стане ще ліпша, оскільки не буде такого чесникового присмаку. Я вже витягнула розмарин і давайте подивимось, що стало з чесником після понад години на дуже маленькому вогні при дуже маленькому побулькуванні. Бачите? Він має бути м'яким, і це насправді спосіб, як перевірити готовність. Просто виделкою його обережно проколіть. Якщо входить як в масло, він ідеальний. Але можете в наступних випадках регулювати. Можливо, вам подобається твердіший трохи чесничок. І далі ми його беремо і в чисті стерилізовані банки переливаємо. Обережно це робимо. Спочатку пересипемо часник, а далі залємо олією. Насправді ви можете окремо зберігати такий часник і окремо відсидити олію і використовувати її для своїх потреб. Проте ми зробимо таку банку одну універсальну, 50 на 50. Але обережно, олія все ще гаряча. Конфі можна зробити в духовці. Вмикаєте її на 180 градусів і поки вона розігрівається, часник заливаєте олією, ставите на вогонь до перших пухирців, а далі на годину томитись в духовку. Готово. Насправді це дуже класний подарунок для тих, кого любите. Дуже класна закуска. І що тепер з нею робити? Треба насправді, щоб вона трохи охолонула, але я ніколи не можу дочекатись цього часу, тому вже покажу. Дуже класно просто намащувати на багет як закуску. Можна також змішувати з картоплею пюре, буде ідеально, або з вершковим маслом і також його далі використовувати. Додавати в супи пюре, він додасть таку чесникову нотку, але без гіркоти. Він дуже кремовий і м'який смак. І окремо про олію. Вона дуже ароматна, зараз придатна до використання в дуже різних стравах, пасуватиме і до запечених овочів, ви можете на ній смажити, всюди буде залишатися такий ніжний чесниковий посмак. Ну що, куштуємо? Ще трохи гаряче, але вже дуже смачно.
Тепер, я сподіваюся, часник буде на вашому столі кожного дня. А ми і надалі будемо продовжувати досліджувати локальні українські продукти в програмі «Хрін та редька» на телеканалі Дом. До зустрічі!